Часникову кашку або сік потрібно змішати з медом у пропорції один до одного і приймати по одній-дві чайних ложки двічі на день, запиваючи склянкою води. Також часник в кількості трьох-чотирьох зубчиків можна подрібнити, залити склянкою води і прокип'ятити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Виходить ударний засіб для інгаляцій, дихати, закривши очі. Малесенький шматочок червоного перцю або перцевий настій замінить вам цілий кошик лимонів. Так багато в ньому вітаміну С, який потрібен для того, щоб боротися із застудою. Крім того, перець багатий корисними жирними кислотами, бета-керотином, вітаміном Е, кальцієм, фосфором і залізом. Приготуйте таку суміш. Імбир у порошку, чорний і червоний перець, кардамон, всього по щіпці. Змішайте і додайте в гаряче молоко. Пийте невеликими порціями протягом дня. Коли починається застуда, також можна скористатися народним методом і попарити ніжки в теплій воді. Зазвичай подібну процедуру проводять при нежиті, першіні в горлі, легкому кашлі або ломоті в тілі. Дуже ефективно попарити ноги після перемерзання. В цьому випадку кров починає швидше циркулювати в організмі і не дає прорватися підступаючій застуді. Таких нетрадиційних способів лікування у мережі аж кишить. Частина не нашкодить, а інші здоров'ю точно не допоможуть.
Окріп. Хіба може бути щось простіше, щоб позбутися простуди? Сайти сумнівної якості стверджують ні. Мовляв, парити ноги корисно, бо кровоносні судини розширюються через нагрівання. І так набряк, а це нежить та ангіна зникне. Вода вже закипіла. Спробуємо. Ліпше не треба, кажуть лікарі.
Особливо не можна такого робити, це якщо підвищена температура тіла, ні в якому разі. Тобто організм треба охолоджувати, а не нагрівати.
Інакше опіки на шкірі чи ще гірше у дихальних шляхах. Останній від ще одного поширеного методу – гарячої інгаляції.
Вдихання парів над, парів над картоплею чи ще якимись розчинами взагалі неприпустимо. Пари ніяк не допомагають вилікувати захворювання, ніяк не допомагають, взагалі тільки гірше роблять.
А далі питні процедури. На вибір маємо два рецепти чудодійних розчинів. Тепле молоко в дуеті з боржомі або у тандемі із вареною цибулею, смальцем і медом. Можливо, деяким гурманам таке до вподоби, проте краще себе не мучити. Лікувальних властивостей така смакота немає.
Нічого проти молока ми не маємо, проти боржомі ми не маємо, тобто це має місце вживання всередину, да, чи є воно помічне, не, не помічне.
Проте у народі найпоширеніші засоби від застуди – рослинні чаї.
Тепле пиття не обов'язково то має бути молоко, ліпше навіть чаї, мед, мед. Мені особисто допомагає.
Проходить горло. І мені стає лучше.
Такі відвари шкоди не завдадуть, аби лиш не мучити себе окропом.
Чаї з малини, з апельсином, лимоном, звичайно, мають місце, тому що це, перш за все, рідина, яку потребує організм в період захворювання, так? І неважливо, чи ми п'ємо просту воду, чи ми чай з малини, з калини.
А ще працює психосоматика. Ми ж знаємо, що в малині та лимоні багато вітаміну С, що підсилює імунітет. А імбир допомагає зменшити головний біль. І нехай це все назвати панацеєю не можна, ці рослини точно не зашкодять. Та й смачно буде. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.